З 8 вересня 2025 року, а це в нас вже наступний понеділок, з 8 ранку, як обіцяють на сторінках Міністерства внутрішніх справ, буде відкрита реєстрація на спеціальний dlouhodobý pobyt. В квітні в нас було виявлення зацікавленості всіх власників віз тимчасового захисту, маю на увазі, хто хотів, хто міг, ви виявляли зацікавленість в квітні місяці, потім вас всіх, хто виявив зацікавленість, перевіряли все літо, щось там перевірили. І якщо на сторінках МВЧР вказано, що з 8 вересня буде відкрита реєстрація на цей побит спеціальний, то логічно, що вас до 8 вересня вже б могли перевірити, і до 8 вересня ви б вже могли б знати, чи відповідаєте ви вимогам на цей спеціальний побит, чи не відповідаєте. Я бажаю вам всім успіхів, терпіння. Якщо ви відповідаєте вимогам, ви реєструєтесь далі. Якщо не відповідаєте вимогам, можливо, в наступному році буде відкрите друге коло для реєстрації, для виявлення зацікавленості в спеціальному dlouhodobому побиті. Можливо, цього ще ніхто не знає.